Добрий день, шановні члени журі та учасники міжнародного конкурсу «Екотехно Україна дві тисячі двадцять п'ять». Учасник категорії «Науки про землю» Помазанов Микита Сергійович, студент другого курсу Харківського автомобільно-дорожнього фахового коледжу, представляє до вашої уваги а, свій проєкт «Порівняльний аналіз забруднення повітря Олексіївського житлового масиву міста Харкова». А, керівник проєкту а, Синяєва Оксана Анатолівна, викладач географії Харківського автомобільно-дорожнього фахового коледжу. Мета проєкту – вивчити вплив автотранспорту на забруднення атмосферного повітря дослідної ділянки. Методи дослідження – описовий, математичний, порівняльний та графічний. Вихлопні гази є основним джерелом токсичних речовин, що викидаються двигунами внутрішнього згорання. Ця неоднорідна суміш різних газоподібних речовин з різноманітними хімічними і фізичними властивостями, яка складається з продуктів певного, повного і неповного згорання палива. Для порівняльного аналізу були взяті дві вулиці – Котельніківська, що знаходиться поблизу коледжу, і Клочківська. Була порахована середня кількість автомобілів за дні спостережень протягом однієї години. Результати показали, що на вулиці Котельніківська легкові автомобілі складають дев'яносто п'ять відсотків, а вантажні п'ять відсотків. Тоді як на Клочківській легкові автомобілі складають вісімдесят три відсотки, а вантажні сімнадцять відсотків. Це ви можете побачити на секторних діаграмах. Після спостережень був проведений розрахунок викиду чадного газу за годину за формулою М дорівнює В помножити на Н, де М – це маса чадного газу, що викидається автомобілями певного типу на годину шляху. В – це норма викиду чадного газу для автомобіля, а Н – це кількість автомобілів у середньому. Було визначено, що на вулиці Котельніківська викиди чадного газу склали шістсот десять грамів на кілометр, тоді як на вулиці Клочківська три тисячі грамів на кілометр. Це ви можете побачити на центральній секторній діаграмі, де на вулиці Клочківська викиди чадного газу становлять вісімдесят три відсотки, а на вулиці Котельніківська сімнадцять відсотків. У ході реалізації екологічного проєкту «Порівняльний аналіз викидів чадного газу» було з'ясовано, що на вулиці Котельніківська, що знаходиться поблизу коледжу, спостерігається сприятлива екологічна ситуація – сімнадцять відсотків викидів чадного газу у порівнянні з вулицею Клочківською, де інтенсивний рух автомобільного транспорту призводить до несприятливої екологічної ситуації у вісімдесят три відсотки викидів чадного газу. Для поліпшення екологічної ситуації необхідно збільшити деревонаросливість поблизу вулиці Клочківська, що понесе за собою збільшення кисню в атмосфері, а також збільшити кількість електромобілів, що скоротить викиди шкідливих речовин в атмосферу. Дякую за увагу.